Ну, на мою думку, бути українцем – це жити з Україною в серці, робити все, на що ти сьогодні спроможний для того, щоб розвивався твій народ, для того, щоб процвітала твоя країна, для того, щоб вона зберегла свою незалежність. Тобто жити з Україною в серці. Ось коли ми всі, українці, байдуже, де ми знаходимося, в діаспорі, знаходимося в Україні, почнемо жити з Україною в серці, ось тоді ми станемо духовною спільнотою, яка й буде називатися справжньою Україною. От, і заради цього, в тому числі, от, я відмовився від свого життя і служу цій ідеї вірою і правдою от, уже чверть століття. І за цього зараз більше тисячі моїх учнів працюють постійно, і навіть сьогодні ми будемо працювати жертовно заради України. Тобто бути українцем – це любити свою країну жертовно, любити свою культуру, свою мову, свій народ, свою історію, не дивлячись ні на що. А тому що ж хтось там щось сказав і вже починає там поширюватися всілякі фейки про те, що, в принципі, нас всіх продали, без нас все вирішили. Да ніхто нас не продасть, якщо ми самі цього не захочемо. Ніхто за нас не вирішить нашу долю. От попробували за 3 дні захопити Україну. Скільки вже четвертий рік захоплюють? От, тому все залежить від нас, дорогі українці. Якщо ось таких людей буде, ну, хоча б половина із 40 мільйонів українців, які живуть з Україною в серці, які жертовно служать своїй країні, своїй нації, тоді з нами все буде добре. Тоді ми дійсно створимо країну щастя, яка буде українською Україною, перш за все, де будуть домінувати цінності корінного етносу, державотворчого етносу українців. Ось таким чином, розумієте, як казав колись мій брат, за Україну можна стояти або висіти, але не можна повзати, розумієте? От я з ним абсолютно згоден. Ну, він у мене поет, тому він ось так образно висловлює свою думку. А я вважаю, що українці повинні жертовно служити своїй нації, своєму народу, своїй країні. Ось тоді буде все гаразд, тоді ви будете справжніми українцями, не треба буде там рядитися в вишиванки, а це буде просто відчуватися. Так як ми ось духовно розвинені люди, ми одне одного відчуваємо без всяких слів. Не треба там нам дипломами все завішувати, не треба там розмахувати статусами. Нам достатньо один на одного подивитися, ти відразу розумієш, на якому рівні еволюційного розвитку знаходиться той чи інший мастер, чи та чи інша людина. От і все. Так само з українцями. Коли ми всі почнемо жити з Україною в серці, от, нам не треба буде чубитися з приводу того, хто любить Україну, хто не любить, хто якою там мовою користується, послуговується і так далі. Все буде абсолютно природно. Демони заважають людині рухатися своїм шляхом. Що таке демони? Це польові сутності, які займають незаконне місце в структурі вашого енергокомплексу. Що вони роблять? Вони намагаються подавляти вашу душу, тобто маніпулювати вами. От. І тому, якщо у вас є внутрішня така червоточинка, внутрішній бруд, ви притягнете в своє поле якусь демонічну польову сутність. А вона, в неї дуже простий інтерес – вижити за рахунок вас. І тому вона буде обов'язково вас подавляти, пожирати і змушувати вас робити ті дії, які живлять її, а не вас як духовну сутність. От. І тому мені довелося роками займатися екзорцизмом, і я надивився на тих демонічних сутностей, і, в принципі, практично 99,9% випадків людина сама сприяла тому, що в неї виникло таке от підселення цих демонічних сутностей. Тобто уже всередині цієї людини був такий от зародок темряви, розумієте, який притягнув при певних там обставинах. Людина могла захворіти, людина могла там перепити, наприклад, або бути в стані гніву, і тоді аура стає відкритою, заходь хто хочеш. Ну і заходять польові сутності. Ну, окрім там рідких випадків, коли зла воля всіляких там колдунів і так далі, підселяла людям демонічну сутність. Ну, це рідкісні такі випадки, і чим далі, тим менше я з ними зустрічався. Як правило, це демонічні сутності, які притягнула сама людина. Вони існують. Цей світ, в якому ми живемо, тільки на 51% складається із представників світла, тобто із божественних сутностей. 49% – це темносутнісні, вони є серед людей. Є люди з абсолютно демонічними душами. От це їхня заслуга. А у більшості випадків. Тому що, ну, бували там випадки, коли якась польова сутність просто підселялася як програма, розумієте? От, таке було. Тому всі демонічні сутності заважають людині бути самою собою. Така людина просто є, ну, таким джерелом живлення для цієї польової сутності демонічної, і її життя руйнується, і вона позбавляється здоров'я, і укорочується дуже суттєво вік таких людей, у яких є такі підселення демонічних сутностей. Тому, якщо ви як визначити, якщо ви дуже легко входите в стан гніву, вибухаєте як 300 тонн тротилу, тільки якийсь там зовнішній подразник, це вже є підозра на те, що якась там нечиста сила у вас сидить. Як вам перевірити наявність демонічної сутності будь-кому? Та дуже просто. Уявіть таке розщеплене дерево, яке розщепила блискавка. І вставте образ цієї людинки туди, в цю розщелину. І як вона там верещить <laughs> не людським голосом, ну, в своїй уяві, звичайно ж. От, значить, верещить хто? Демонічна сутність, тому що, ну, людину ж ви туди не запихували, ви запихнули цю польову сутність, яка там сидить в цій людині. У п'яничок, у більшості з них обов'язково, я вже про наркоманів не кажу, обов'язково польова якась сутність, а то й не одна сидить. Якщо вона дуже давно підселена, вона знаходиться аж в внутрішніх органах. Я навіть знаходив там польові сутності в серці людини. Уявляєте ж собі жити з таким монстром? Це просто жах. От, якщо недавно вона десь там на плечах, над головою сидить, як правило, в полі людини знаходиться. А ті, що вже, так би мовити, старожителі, вони аж в органі, там, в печінці люблять, в кровотворних органах люблять сидіти, в селезінці завжди повно. Мілких таких польових сутностей, ну, як душі тваринок вони виглядають. От, тому Сьогодні заняття духовними практиками є рятівне коло. Ви, коли ви духовно займаєтесь духовною практикою, ви проходите обов'язково очищення, ви дивуєтесь, чого тільки в себе не повитягуєш. А уявляєте собі, в тій же селезінці отак ви витягуєте через пакет поліетиленовий, і там як красів їх повно, цих мілких польових сутностей. Це ніяк не додає. Ви кидаєте їх в дуба, просто уявляєте, що в просторі стоїть дуб, як сакральне дерево України, воно переробляє всю цю нечисть на нейтральне світло. Уявляєте собі, наскільки вони впливають на наше здоров'я, на нашу поведінку і взагалі на якість нашого життя. Тому від демонічних цих всіх сутностей треба позбавлятися обов'язково.
Пане Вікторе, ну і на завершення останнє питання. Чи потрібні все ж таки людині страждання для духовного зростання? Чи можна пройти шлях безболісно духовного зростання?
<laughs> Ну, я скажу правду так, як вона є. Дивіться, шлях духовного розвитку – це що він собою представляє? Це демонтаж жорсткого ментального каркасу, який створився в вашій свідомості, в вашому полі через зумовлений розум. Тобто у вас є такі жорсткі мислеформи, які є такими внутрішніми законами. І тримаються ці внутрішні закони або цей жорсткий ментальний каркас не на істині, а на ілюзії. І вам здається, що ви абсолютно вже сформована особистість, що всі ваші цінності правильні, що вони знаходяться на своїх поличках, що створюють таку цілу директорію вашої свідомості, де все з вами в порядку. А потім виявляється, що ці всі полички забиті тим, що не тільки вам не потрібне, а ще й дуже шкідливе. І коли ви починаєте по-живому це прибирати, це відбувається, чесно кажучи, з кров'ю. Чому? Тому що кожного разу, коли ви прибрали якесь хибне переконання, якусь хибну програму із своєї підсвідомості, у вас виникає дивовижне відчуття. Ви опиняєтесь в незнайомому світі. Тому що вчора ви ось так сприймали світ, сьогодні цієї програми немає, і у вас виникає відчуття такої розгубленості і навіть вселенської самотності. І ось із-за цього багато званих і мало обраних, що треба, скажімо, у нас програма підготовки цілісної особистості триває цілий рік. Цілий рік людина повинна перебувати в такому стані невизначеності. Це треба, перш за все, навчитися довіряти собі, що ви стали на шлях і його треба пройти всі ті кроки аж до останнього, а не зупинятись на півдорозі, там занурюватися в сумніви, включати реверс і йти там шляхом крок вперед, два назад. Ні. Дійсно, це завжди болісно, це завжди пов'язано із такими глибинними сумнівами, це пов'язано із зневірою. І що я раджу своїм учням на початку і на будь-якому рівні, де в них виникають сумніви, вони постійно виникають. Залишки мужності в кулачок і робіть наступний крок. Ось тільки так ви пройдете шлях духовного розвитку, тільки так ви досягнете духовної досконалості, і після цього всі ті сумніви відпадають раз і назавжди. Чому? Тому що ви знаєте, хто ви є. Що ви є краплина свідомості Бога, яка називається Дух, що Він володіє душею, а не ви, що ваше тіло вмонтовано в структуру вашої душі, і тому вона й називається ваша душа, вашим вищим я. Вона має керувати вашим життям, а не ваша егосвідомість. Ось так воно насправді відбувається. Тобто процес самоусвідомлення, він пов'язаний із певними зусиллями, із певними стражданнями, і їх просто треба пережити. Так як <laughs> ну, хто вживає алкоголь, знає, що на похмілля просто його треба пережити, нічого не залишається. От, треба дочекатися, коли вивітриться з вас цей алкоголь, коли судини знову нормально <laughs> почнуть пропускати кров, і в голові з'явиться ясність. От. Так само і тут. Просто треба дуже чітко визначити ціль, стати самим собою. І на цьому шляху здолати всі труднощі, всі оці неприємні переживання, відчуття. Ну, на сьогоднішній день я навчив більше 11 тисяч людей. Жодного із них не було, хто б не переживав сумнівів, хто б не переживав оці якісь там жахливі зустрічі з демонічними сутностями там, вночі і так далі.